Ви були в Сполучених Штатах. Розкажіть нам про ваші найяскравіші враження від цієї країни.
Я був лише на Мангеттені, я був лише в Нью-Йорку. І це співпало, напевно, з такою подією для України на той момент. Це був бій Кличко старшого з Броком. Да, але це не важливо. Бій був фантастичний, Кличко, як завжди, переміг. Е, була велика кількість е, української діаспори на тому бою, бою. Було багато людей, які приїхали спеціально. Але я отримав величезні враження від Blue Note, клуб такий є, джазовий Blue Note, і я потрапив просто на концерт Чік Корія, <coughs> Чік Корія Electric Band. Відомий музикант Чік Корія, який нещодавно був у, на Львівському джаз-фесті так само. Е, я потрапив до MoMA, Museum of Modern Art, я потрапив до музею Уітні, до музею Гугенхайм, я пройшовся, подивився архітектуру, Times Square. І тиждень моментально пролетів. Моментально. Практично вважайте, що я був в Нью-Йорку, але Америки не бачив.
Скажіть тоді, е, чи є у вас улюблений, можливо, м, е, виконавець американський, чи гурт?
Ну, якщо казати про американців, то Doors, звісно. Doors, я вважаю, один з найсильніших американських гуртів.
А чи митець є у вас улюблений, чи яке полотно?
О, ну звісно, якщо ми будемо казати про американців, їх маса. А з тих американських митців з українським корінням це Яків Гніздовський. Ну, а з американських митців, звісно, Енді Ворхол, який всіх е, дуже сильно зачепив і далі продовжує чіпляти тим, що він придумав формулу, дуже просту формулу, як е, працювати з поп-артом, як працювати з такою популярною формою мистецтва розповсюдження. <coughs> Але е, менше з тим, він е, заклав дуже складний шлях. Всі ламають голову. Невже він придумав щось популярне? Нічого подібного. Він придумав щось надскладне. Він один з перших, хто почав комунікувати сучасне мистецтво з найширшою аудиторією. І я мав е, зустріч і з, з такою дуже харизматичною е, українкою, яка жила в Америці. На жаль, вона вже пішла з життя. І от пані Ірина Стецюра мені розказувала, як сприймали Ворхола в Америці в ті сімдесяті роки. Е, коли він заходив в якийсь клуб чи бар, всі припиняли говорити і лише шепотіли: «Ворхол прийшов! Енді прийшов!» Тобто він е, був надзвичайний. Е, і я вважаю його найсильнішим месенджером В світі, звісно, він має, напевно, трошки слав'янське коріння, але важливо, що він справжній американський художник.
А роботи яких митців, можливо, вам було б цікаво побачити в Україні чи представити українській аудиторії?
Е, американський, да?
Так.
Ви знаєте, цей список є величезний. Е, деякі митці, хоч і жили в Америці, але не були в американцями за паспортом, але якщо згадувати, працювали, е, мені дуже цікаво представити Леона Голуба. І я, до речі, от хочу якось підійти в американський дім, щоб трошки поговорити. Можливо, навіть виставка графічних робіт Леона Голуба, американського митця, буде дуже доречна зараз в Україні. До речі, молоде покоління їм активно цікавиться. Він був приблизно там десять років в такому напів, напівзабутті. Чому, не знаю. Як на мене, він один з найцікавіших і живописців постмодерну, другої половини двадцятого століття. І я вважаю, що він знайшов певну, певний прийом, певний підхід в візуальній культурі, в сучасній візуальній культурі, який зараз якраз знову актуальний і буде актуальний ще через десять, двадцять, тридцять, а можливо сто років.
Якщо ви, е, вам випаде нагода ще раз поїхати чи найближчим часом, чи пізніше до Сполучених Штатів, куди б ви відправилися?
Сан-Франциско, Чикаго, е- Вашингтон. Ну і якщо на кінець вже там можна і в Ел Ей заїхати, але це останній пункт.
Ага. А е, що б ви сам, е, що б ви робили в цих містах?
Звісно, як завжди, в мене всі подорожі взагалі по одній схемі. Я дивлюся музеї, я спілкуюся з культурною спільнотою, я дивлюся архітектуру, я дивлюся урбанізм і цікавлюся, як існують такі великі одночасно з тим затишні міста. Мені це дуже-дуже все близьке. І, напевно, в мене випаде така нагода. Єдине, треба знайти час, бо я зараз потратив багато часу на закордонні там подорожі, от такі як в Америку, наприклад, їх важко робити за, на тиждень. І це була моя помилка, тому що, що я поїхав дивитися Нью-Йорк лише тиждень. Я кажу, я подивився лише Мангеттен. І треба їхати на два-три тижні, але де знайти час в моєму графіку?
Ну.
Буду шукати.
І наостанок, що б ви побажали Сполученим Штатам і американському народу в День Незалежності?
Я б побажав, по-перше, е- і так далі підтримувати Україну, як вони підтримують її зараз. Я побажав би активно вирішувати свої складні питання, свої проблеми, які є. Я побажав би далі рухатися в такий спосіб, як країна, яка комунікує.
більшість світу. Це дуже важлива місія. І зараз, коли ми кажемо Сполучені Штати, ми маємо на увазі не лише країну Сполучених Штатів, а певну позицію, яку займає, <laughs> займає велика частина в світі. Це позиція Сполучених Штатів. Звісно, і я побажав би більше культури на експорт. Я побажав би, е, напевно, забрати візи з нашої україно-американської історії, щоб більша частина українців просто легко могла подорожувати Сполученими Штатами. Я думаю, що це станеться колись. Можливо, це станеться раніше, ніж з Євросоюзом. І я побажав би, звісно, миру, здоров'я на тій землі. Це дуже важливо. Ми це знаємо.
Дуже вам дякуємо.